При Черняхівській гімназії імені Івана Саєнка встановлено меморіальну дошку Герою Радянського Союзу. Цей навчальний заклад носить ім'я Героя Радянського Союзу з 1966 року. Відкриття відбулося напередодні святкування Дня Перемоги під час урочистої лінійки.
І лише тільки в 68-му річницю ми підготували меморіальну доску, вибили портрет Герою Радянського Союзу. Він тут похоронений у нас в Черняхові. І ми щороку віддаємо шану. Створено музей відповідності, і ми намагаємося виховувати наше молоде покоління на бойових трудових традиціях нашого народу.
Участь в урочистостях взяли учні та вчителі гімназії, представники влади, громадських організацій та підприємств Черняхова. Почесними гостями свята були рідні Івана Саєнка – дочка, онук та правнука. З навчальним закладом родичі героїв встановили зв'язки 3 роки тому через інтернет. Зізнаються, що до того часу вони не знали про вшанування Івана Саєнка присвоєнням його імені гімназії у Черняхові та вулиці в Житомирі. Дочка загиблого каже, що ніколи не бачила батька.
Я 11 листопада народилася, він 19 листопада погиб. Бо мама моя теж пройшла всю війну від початку до кінця, мене лишила на воспитання. От, і вона з ним разом, але він після фінської війни вернувся назад туди, в Ташкентську область. І там вони вже зустрілися так, і так вони в одній дивізії і пішли в одну.
Іван Степанович Саєнко в званні старшого лейтенанта командував батареєю винищувально-протитанкового полку. В листопаді 1943-го брав участь в обороні Житомирщини. Батарея старшого лейтенанта Саєнко загинула у бою. Звання Героя Радянського Союзу йому присвоєно посмертно.